Доброго дня, вісімнадцяте грудня. Тут в мене сигналки в цьому році були. Я зібрав, ще не пробував. Це такі сорти, як Граф Езо, Оріон, Блебурн ХіллВелл і Джонаголд Дакоста. От я зберіг, зараз будемо пробувати. І почнемо, мабуть, із Графа Езо. Значить, дуже багато на сайтах різних є опис. Значить, походження цього сорту — це за-, запилення сорту Глостер. Глостер — це зимовий сорт, і тому часто в описі пишуть, що Граф Езо — це, ну, зимовий сорт. В холодильнику можна до п'яти місяців. Може, в холодильнику можна, але от, е, в мене в підвалі чудово зберігається. Умови краще, ніж в холодильнику. Чудово яблука зберігається. І от результат. Я дістав із підвала і вже бачимо, сорт почав, скажімо так, засохати. От, тобто перестигати. І як результат можна сказати, що це сорт осіннього терміну. Причому, я б сказав би, середньоосіннього, не пізньоосіннього, бо ще тільки грудень місяць, не січень, не лютий, а він уже такий вигляд, наче він уже два місяці як перестиг. Це підвал, при, при тому, що в мене чудовий там висока вологість, температура від двох до трьох, ну, ідеальні умови. Тобто, якщо в підвалі в мене, то в холодильнику тим паче він буде перестигати. Тому треба звернути увагу, що це осінній сорт, не зимовий, і не відтягувати його споживання. Ну, з нього якраз і почнемо зараз. Ну, звичайно, там про якусь соковитість там зараз балакати немає сенсу, так як він уже перестиг, така плотність, але ще не рихлий. Щас все одно покажу. Ну, соку тут такого немає. Просто будемо дегустувати на смак. Так, а от на смак сорт просто чудовий. Шикарний сорт. Я б сказав би, навіть десертного смаку. От дуже подобається. Кислинки тут я не замітив. Може, де-то і прихована є. Ну, звичайно, не такий солодкий, як Фуджі, скажімо, але дуже смачний. І мені подобається.
І я думаю, що і розмір теж буде набагато більший, ніж зараз. Це вважається крупноплідний сорт. За п'ятсот грам до кілограма. От як Джумбо Помп, так і цей сорт теж, якщо нормувати ще, думаю, себе покаже. Так, цей сорт, скажімо так, чотири дев'ять, чотири вісім можна поставити. Як сигналка, дуже пристойно. Так, зараз перейдемо до Оріона. Ще одна сигналка. Один плід був в цьому році. Тут уже все чудово. Як бачимо, зараз розріжу. Так, отака цікава м'якоть жовтого кольору. Сок, бачимо, є плотність, скажімо так, вище середньої. Щоб дуже плотно, я не сказав би, там, ну, скажімо так, вище трошки за середню. І зараз будемо пробувати на смак. Дуже приємно смаку, легко кусається. Сорт кисло-солодкий. До десертного, може, і не можна його віднести, але дуже приємного смаку. Такого гармонійного, я б сказав би, що навіть вище, ніж гармонійне. Сахару більше, десь відношення, я б сказав би, сімдесят до тридцяти. От, дуже приємного смаку і ну, от, треба буде звернути на цей сорт в майбутньому, може теж ставку робити, переходити від Голдена до таких сортів, як Луна, Оріон, імунних і лежких, і не менш пристойного смаку. Поки що все чудово. Десь чотири шість можна поставити. Я думаю, він буде довго лежати, до весни точно буде. Так, і це теж сигналка, ще не пробував, там ще одне яблуко у мене десь завалялося. Це Джонаголд Дакоста. Це вважається найкращим клоном Джонаголда. Щас теж будемо пробувати. Окрас поки що не зовсім набрав. Ну, цей рік у мене взагалі, відверто кажучи, і яблука не добрали ні по сахару, ні по ну, забарвлення не таке, як має бути. Ну, лише один сорт, Це Реджина Принц завжди. Неважно, яка важлива яка погода, завжди там окрас на висоті. Решта, ну, відсотків тридцять-сорок ні по смаку, ні по окрасу не добрали. Особливо виноград, там взагалі катастрофа. Там по бріксу вмісто двадцяти двох, там деякі сорти то сімнадцять-вісімнадцять десь. Так, ну що, пробуємо. Давно хотів цей сорт завести. Джонаголд Дакоста. От я завів. М'якоть така зеленувата в нього, не біла. Чи то світло в мене таке тускле. Да ні, таке зеленувате з прожилками зеленими. Так, о, це сочне. Більш сочне, ніж Оріон. Пробуємо. М'якоть така середньої щільності. Теж дещо напоминає Оріон. Такого кисло-солодкого смаку. Оріон мені по смаку більш подобається. Я думаю, що цей сорт ще може полежати місяць до лютого, і вже з лютого можна їсти. Щас теж можна їсти, але якщо є кращі сорти, то можна робити ставку на них. Приємний смак. Думаю, це сигналки, в майбутньому буде набагато кращий і смак, і розмір, і колір. Ну, чотири шість можна поставити. Е, трошки більше я очікував від нього. Ну, від сигналику взагалі очікувати немає сенсу. Ну, от саме цікавий сорт це для мене це клон Блебурна, покращений клон. Е, щепа, в мене там кілька щеп, вони всередині, там в кроні, в тіні, і ну, не добрав кольору. Він повинен бути більш такого червоного. Але що дуже от мені, ну, скажімо так, в очі зразу запало, що сорт дуже плотний. От беру от, як, як камінь. Даже Фуджі мені не таке плотне і кам'яне здалося, як оцей сорт. Я навіть не можу його продавити пальцем. Тобто будь-який сорт, навіть Фуджі я так продавлюю. Цей сорт я не можу продавити. Ну, я вже не пам'ятаю, скільки в мене сортів. Ще Каріот сім повинен родити наступного року, плодоносити. Побачимо, як там з плотністю. Ну, тут, звичайно, вражає, вражає. Щас попробую врізати його. Ну, скажімо так, приложив зусилля <laughs> явно. Я не пам'ятаю, які ще сорти можна по плотності до цього сорту віднести. Ну, скажімо так, плотний. Щас попробую надавити.
Ну, от, соковите. Відчувається потенціал сорту, що сорт може довго лежати. Взагалі, що сорти дуже з високою щільністю дуже довго лежать. Чим більша щільність, тим довше, як правило, лежить плід. Так, пробуємо. Ну, м'якоть така білувата з зеленими прожилками. Цікавий, цікавий дуже сорт. Незвичний. Значить, я люблю, щоб були сочні і така скалуюча м'якоть. От саме тут така плотна, скалуюча, сочна, хрумтяща м'якоть. Сорт такого цікаво, цікавий присмак у нього. Зараз на даний момент це кисло-солодкий смак. Їсти можна, кислинка не напрягає. Думаю, буде влежуватися, ще краще буде. Ну, я думаю, це яблуко може лежати та лежати до травня, а то й довше. І споживати вже з нового року треба. Можливо, ще рано почав, але все рівно мені подобається смак. Хоч десь так, скажімо так, сахару шістдесят відсотків, кислинки сорок відсотків. Але щоб кисле сказати, то не сказав би. І з якимсь сортом порівняти я не можу, бо ну, відрізняється смак від усіх сортів. Чимось таким цікавий. Не буду говорити там, що якийсь там цитрус там і так далі. Ну, ні. Яблучний смак, звичайний, це от в мене тут ось амброзія, тут, да, тут смак зовсім інший. Ну, скажімо так, на даний момент зараз чотири п'ять поставлю, але я думаю, з кожним місяцем ця оцінка буде вища і вища. Поки що мені от найбільше подобається Граф Езо, тільки тому, що він перезрів і дуже смачний. Оріон, от, Дакоста і Блебурн. Ну, мені кажеться, що тут трошки це як сигналки знімаю відео, а порівнювати буде більш правильно, якщо одного терміну достигання. От тоді можна порівнювати. Тобто Блебурн тут вибивається вже з огляду.
Треба більш пізні сорти туди його відносити і в лютому дегустувати. Думаю, в майбутньому так я і зроблю. Е, так само, як після Нового року, там, де ото Еліза буде вже, оті сорти Джона Принц, от там можна туди Оріона віднести і Дакосту. Ну, а це осінні яблука. Десь можна до грудня споживати. В майбутньому, я думаю, більш уже такий огляд буде, е, скажімо так, інформативний по цим сортам вже наступного року, коли вже будуть повністю плодоносити. А поки що отак. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтеся. Ну, все як ви любите.